Всім добрий день! Хочу вам розказати про мою покупку чорної сосни Молетте. Вона замовлялась в київському розпліднику садових рослин. І знаєте, коли вона прийшла, вона була маленька в горщику. І були такі три оці шишечки жовтенькі. Ну, знаєте, це був такий показник, що має прижитись і все буде. Ось я її посадила восени у листопаді двадцять четвертому році. І ось сьогодні, у нас зараз червень, так, вона починає, вона видно вже, що вона приросла тут, корінці напустила, в неї три таких прирости, але це не єдині. Ось тут така ще маленький її приріст. І з цього боку також. Навіть два. <laughs> Бачите, навіть два. Е, як ви бачите, вона в мене під агроволокном. Хоча є багато дискусій, що сосен не можна вкривати агроволокном, бо це впливає на її кореневу систему. Але якщо почитати енциклопедії, інформацію, хоча б просто в інтернеті, то коренева система у сосен, вона дуже міцна, в них є стрижневий корінь, особливо для молодих, для молодих насаджень. Поки вона розвинеться, вона глибоко йде до землі. Потім розвиваються і бічні, і бічні корені, які можуть досягати від п'яти до восьми метрів. І всасуючі корені, які також беруть вологу, поживні речовини від ґрунту. Тому накривати агроволокном, особливо молоді, молоді рослини, це, це не зашкодить, це навіть корисно, бо ми так її від зимніх температурних погодних умов забезпечимо, її від перемерзання, холодів. Також, бачите, не ростуть бур'яни. Ну, це дуже гарний захист. Тому, що ще можна розповісти про цю маленьку красуню? Вона надає щорічний приріст двадцять-сорок сантиметрів. Ну, як бачите, сосни квітнуть з травня по червень, і зараз гілочки виросли, ну, десь на сантиметрів п'ять-шість. До сорока сантиметрів, ну, не знаю, буде вона чи ні, але вона набирає масу. Поки вона рослинка молода, може через рік, через два, коли будуть нові прирости ще інші, то можна буде на одну третю робити прищіпку, але якби формувати цю крону, щоб вона напускала і була більш пишна. Але, повторюсь, це чорна сосна Молетте, це декоративна рослина, і вона не виростає широко, як звичайна сосна. Вона максимум завширшки це метр, метр чотири, а у висоту, ну, може досягати там до п'яти метрів. Тому вона така худенька буде, худенька, висока і не дуже розголужена, тому такі для поодиноких місцевостях буде файно дивитись. Потім вже, коли підросте, можна буде або прибрати агроволокно, так, або просто я ще замульчую її тут корою, там середньої фракції, мабуть, і буде красиво. Така чорна сосна Молетте.